Всім привіт, з вами Jester, і сьогодні розповім, як же встановити і зареєструватися в програмі Origin. І ось ми заходимо на ось цей сайт, ось тут нажимаємо завантажити і зберігаємо, і після того ми його відкриваємо і е, ви його встановлюєте. Потім я вам розповім, що робити, і зараз невеличка рекламка, ось моя спільнота ВКонтакті від мого каналу, і тут ви можете переглядати мої відео по програмам і також летсплеї. Ну що ж, дякую, тепер відкриваємо Origin. Так, відкриваємо Origin, і ось тут вам буде потрібно після реєстрації вводити вже свій е, логін і пароль. А зараз ми поки ось тут напишемо, е, ну, зареєструємося, так. Давайте впишемо тако рік. От, продовжуємо. Так, то все ви рік, там день, це все написали, країну. Тепер пишемо свій логін. Так, давайте ось так напишемо. Так, ну ладно, ще так. Ну що таке? О, все, ну підійшло. Тепер давайте емейл свій. Я напишу свій ось таку. Блін. Отак у мене. І ось тут. Отак. Далі пишемо пароль. Якщо у вас не виходить щось з паролем, то потрібно писати латинськими буквами і з великої це все починати. Ось тут бачите, ось появилося, що це велика. Так, пишемо з великої букви, далі можна з маленької. Так, все, підійшло пароль. Тепер давайте ще раз повторимо. Все збігається. Тут можна питання додати різні там. Так, тут хто вас може бачити ваш профіль, там всі, там друзі, коротше, ніхто. Тут е, підключатися до оновлень через email, таке всі новини. Так, тепер тут пишемо ось цю, ось це слово. Так, і далі ми ось тут е, погоджуємося з цими правилами. Так, ось це можна підключати, там теж з email пов'язано. І ось тут ви нажимаєте «Створити аккаунт». Після того, коли ви створили, так, тому що ну, в мене не підходить, в мене вже ця сама пошта, так, де після того ну, натискаєте і е, ви зареєструвалися. Так, я вам покажу, що там вже далі е, такого є після того і реєстрації. Ось я вже е, ну, писав пароль і заходжу. І таким чином воно відкривається. Так. Відкривається Origin. І Е, Я вам в наступному відео покажу, як підключити до певної ігри, там до FIFA. Ось в мене FIFA вже є, показує, що це моя ігра. Ну, воно так сразу не показує, тому треба робити. І я вам покажу, що потрібно робити в наступному відео. І так, ставте лайки під це відео, підписуйтесь до мене і дякую вам за цей перегляд відео. Всім пока!